Пройшов рік, 365 днів. Всі ці дні я перший раз як військовослужбовець, можна сказати, рік в армії, в якій ніколи не був, зрозумів деякі правила. Правила самодисципліни, правила дисципліни, ну і, звичайно, правила побратимства. Колеги, які зі мною пішли на фронт, які стали побратимами, ми обросли такими військовими моментами, як субординація, як розуміння управління зброєю, як розуміння про те, що таке тил, який на 70% важливий від лінії фронту, тому що ти за щось воюєш, ти за когось воюєш, ти для когось держиш цю лінію оборони. Ми пройшли Донецьку, Харківську, Сумську області і гордимося тим, що ми у складі Збройних сил України. В той же час треба сказати, що Закарпаття та область, яка тримає кордони з чотирма країнами, з Євросоюзом і, звичайно, також тримає наш тил. Неймовірну кількість допомоги ми отримали з Угорщини від друзів угорців, допомогу зі Словаччини, з Румунії, з Чехії, з Польщі, з багатьох інших країн. Ну і, власне, щойно розподілили дрони на лінію розмежування і лінію фронта з ворогом. А я на фронті за ці 365 днів зрозумів, що правда за нами, ми воюємо за освічену націю і сподіваємося, що перемога, яка уже невдовзі буде, створить те, до чого ми йшли століттями і роками: велику, єдину українську націю, яка думає про своє майбутнє покоління, думає про весь світ і буде тим флагманом, який буде змінювати конформізм на прогрес. Слава Україні! Героям слава!